Усім привіт, наші любі підписники ЗЕТТА ГРУП! Ми вже увімкнулися у роботу та набираємо обертів у новому році. Тож сьогодні маю бажання розповісти вам про зірочки. Бо у цьому році я вам ще не розповідав про зірочки.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай.
Тож, як завжди, послідовно, що і як ми робили. Ну що, перший етап — стрічкопил, ходімо. Так як зірочка відносно велика, то й кругляк треба обирати по розміру, плюс припуск. От ми й замовили гарячекатаний попередньо проточений кругляк діаметром 360 мм. Маю зауважити, що це вам не просто так взяв да й відрізав. Тут треба делікатно, з відчуттям та холодною головою підійти до справи. Спочатку виставити кругляк, щоб зробити рівний різ. Бо через великий діаметр це важко зробити, щоб полотно стрічкопила не відводило. Ось так от складаємо кругляшечки у велику вежу. Ну ось і, до речі, як я вам і казав, наробили ми кругляшечків, які пізніше підуть на токарну обробку. Хоча, до речі, зараз вони і так на токарці. Ходімо, я вам покажу. Як ви можете побачити, сьогодні вже 3 січня, та в нас мурашник. Всі працюють, всі щось роблять, бо ми ЗЕТТА ГРУП, ми працюємо. Нашу майбутню зірочку встановили у верстат та невеличкою магією пальців зробили програму. Після цього пішов прохідний різець з пластиною CNMG 080402, який підрізав торець та начорно проточив зовнішню поверхню зірочки. Торцьовий канавковий різець з пластиною MGMN 400 виконав західну канавку. Ну і ягідкою на цьому десерті був прохідний відігнутий різець з пластиною ВНМЖ 160408, який завершив обробку. Ось тут знаходяться наші зірочки. Так як вона вже готова, можна її перемістити на фрезерне устаткування. Далі ми тут зробимо три отвори та по колу зробимо зуб. Ось так от. Можна передавати нашому фрезерувальнику для того, щоб він і робив далі. Ось так от. Ну і все. Дякую, дякую, дякую. Усім дякую, усім дякую, усім дякую.
Після того, як ми передали зірочку на фрезерку, тендітні руки Андрійка, нашого програміста та місцевого оптимізатора машинного часу, зробили програму, режими і музику в студію. Першим інструментом була центровка. Другим інструментом було свердло з механічним кріпленням TAF-27. Третім інструментом було свердло діаметром 12,5. Четвертий інструмент – твердосплавне свердло 2,5. П'ятий інструмент – 16-та фреза з механічним кріпленням з пластинами СОМ 0,5. Шоста фасонна фреза імені Твердохліба. Та сьомий інструмент – фреза Тегутек діаметром 10 з пластинами ЦВКТМ. Профрезерували зірочки та виконали одразу слюсарну операцію. Далі їх чекає загартування. Після загартування наша зірочка виглядає ось якось так та має твердість по зубу 40-45 одиниць по Роквеллу. Далі на неї чекає тільки фарбування.
Ну ось і все. Наша зірочка пофарбована та тим самим пройшла усі етапи виробництва. Ну а ви, у свою чергу, знаєте тепер, як виготовляються великі зірки. Ну а у мене на сьогодні все. З вами був Дмитро. На все добре. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, розповідати про нас вашим друзям. Та не забувайте саме головне, ми ваші ЗЕТТА ГРУП.